двох кандидатах, який ваш, от, яку цінність в процесі рекрутингу ви отримали, і зараз де, чи бачите результат тих людей, які у вас, що, які бенефіти вони приносять для, для вашої компанії?
Е, Ми зараз говоримо про тих людей, які вже в нас працюють, правильно? Не тих, кого ми, не тих, хто був на співбесіді.
Так, так, так. Угу. Ні-ні-ні.
Е, Ну, диві-, Юль, дивіться, ми співпрацюємо з Костянтином досить короткий період, е, але я можу сказати, що він такий досить, е, змістовний, ґрунтовно підходить до документів, до виконання, е, обов'язків. В нього там вже були такі задачки зі зв'язочкою, те, що називається, по складу, і, в принципі, він виконує їх дуже швидко, е, фідбек дає практично моментально. М, Поки що у мене ніяких складнощів в процесі не виникало. Але тут треба розуміти, що і людині треба ще деякий час для того, щоб, е, втягнутися в наші процеси. Е, я з ним спілкувалась, е, у перший день і задавала питання, як подобається, не подобається, яка взагалі, е, що він може в, в принципі сказати щодо компанії, але він так досить акуратно сказав, давайте ще почекаємо, подивимось. Е, тому у нас такий період, ми придивляємось, і ми до нього, і він до нас. Е, поки що немає, е, скажімо так, остаточного рішення, але ну, і по процесу роботи я бачу, що все йде так, як потрібно. Тому я думаю, ці два місяці випробного терміну, вони, в принципі, перейдуть потім в подальшу співпрацю.
А так, а менеджер з логістики як?
Е, Менеджер з логістики Катерина, вона у нас займається не тільки логістикою, Євген її підтягнув до всіх наших контрагентів, вона там прям вже вривається в процес, в листування усі. Е, Що стосується логістики, то ну, е, от у Катерини, дивіться, у неї така досить проактивна позиція, е, вона, скажімо так, не сидить і чекає, поки ти її там якимсь питанням озадачиш. Вона каже, а давайте я це зроблю, а давайте я це зроблю. А тут, ну от класно, що ви так робите, а давайте спробуємо по-іншому. І це дуже імпонує. Особливо, в, скажімо так, в тій динаміці, в якій ми працюємо, от ми напрацювали якийсь варіант роботи, і немає часу тобі навіть задуматись, правильно це, неправильно, може його можна якось оптимізувати.
Угу.
А людина, яка приходить зі сторони, вона це бачить і каже, ну класно, що воно у вас працює так, але воно може працювати круче. І от це, це головне.
Угу. Угу, круто. Ну да, вона такого рівня, в принципі, до вас і заходила по, по ваших очікувань. А, давайте трошки більше про процес рекрутингу. Який у вас був, які були очікування, чи виправдалися вони, та? А в чому виправдалися, в чому ще ви би хотіли покращити цей процес? От співпраці з нами, з PPower.
Е, так, ну, наприклад, по тим кандидатам, які вже працюють, е, в принципі, м, по Катерині, я думаю, очікування в нас виправдались, але з-, знову ж таки, це дуже короткий термін роботи і якісь остаточні висновки робити ще дуже рано. Але, е, от на даному етапі вона показала себе, е, скажімо так, е, те, що ми від неї очікували, е, після співбесіди, після перегляду її інтерв'ю, е, її резюме, то, в принципі, е, можна сказати, що це той кандидат, який підхо-, е, підходить під наш запит. По Костянтину, е, те ж саме, короткий період, але я думаю, що, е, от саме якщо аналізувати запит і, е, людину, яка співпрацює з нами після цього запиту, то ця людина відповідає там на сто відсотків. А далі вже подивимось.
Окей, які для вас важливі критерії в процесі співпраці з нами? Тобто, там, на що ви звертаєте? На швидкість? Ви зараз більше говорите про якість, чи важлива вам швидкість, ціна, Євгене, та? Який от сервіс, чи ви отримуєте від нас достатньо сервісу комунікації?
Ні, насам-, насправді все, ну, все, воно все важливо, тобто нема там якогось критерія, який більш або менш важливий.
Угу.
І ціна важлива, і швидкість важлива, і, ну, і якість, ну, звісно ж, якість кандидатів. Ну, не знаю, ну, поки, в принципі, все нормально. Я так розумію, що вони там, ну, ви ж не пропонуєте нам всіх поспіль, правильно ж? Тобто є у вас там певні, певні фільтри, які ви там спочатку до того, як нам когось запропонувати, ви їх самі, не знаю, інтерв'юєте, там, перевіряєте, вичитуєте і так далі. Тому, ну, в принципі, ну, саме, саме це є ваша послуга, яка спрощує нам життя і за яку ми платимо. Да? Тобто, щоб ми не самі шукали сто кандидатів, перечитували, там, передивлялися, а розуміємо, що ви це зробите за нас, і ми вже дивимося на тих п'ять, п'ять, п'яти, наприклад, да, або трьох, які найбільш підходять. Це перше. Друге, ви вже, ну, бо було кілька кандидатів, більше розумієте, що нам пот-, хто нам потрібен, що нам потрібно, чим ми займаємося, які питання ми ставимо, чого ми там очікуємо і так далі. Тому, ну, зрозуміло, що це у часі воно точно, ну, покращує нашу взаємодію, нашу таку, ну, взаєморозуміння, скажімо, по очікуванням і так далі. Ну, по кон-, по якості, ну, звісно ж, кандидатів нам, ну, ми хочемо, щоб вони були якісні і класні. Це, ну, зрозуміло.
Угу.
Е, по швидкості, ну, поки не було. Там, нарікаю, там писали, що протягом місяця кого-, когось знайдемо. Я писав, що ні, нам треба наступного тижня вже знайти. Ну, поки воно все йде за моїм сценарієм. І цих двох, е, з якими ми сьогодні спілкувались, ну, достатньо швидко. Не знаю, ви з Людмилою командою ви знайшли.
Угу.
Ось. Тому, в принципі, ну, нормально.
Угу. У вас було, був вже досвід співпраці з іншими рекрутинговими агенціями? Чи було таке, що вам, ну, інші агенції не виправдали ваших очікувань? Що це було?
Ми дуже лояльні.
Тому якщо ми з вами співпрацюємо, то ми наліво не ходимо. Тобто з іншими, ну, ми не, не співпрацюємо, і це чесно, я кажу відверто, ми ні з ким не співпрацюємо, і там були, було багато, звісно ж, запитів, але, ну, якось, я не знаю, чому так склалося, що ми почали співпрацювати, тому я решті сказав, що все, вибачте, питання закрито, ну, і все.
Мгм. Мгм.
Тому я не знаю, там ці...
Ні, це більше, е, та, дякую, Євгене, дуже це ціную. Я тут більше мені е, хочеться такий міні-кастдев ще швидко провести, типу, щоб зрозуміти, м, чи був ваш досвід з кимось з агенцій до нас, е, який він був, а, позитивний, негативний, чому там саме такий, а, щоб розуміти, що відбувається на ринку, і який ваш особистий досвід, на що ви звертаєте увагу у відборі агенції.
Юль, дивіться, по агенції, е, не можу сказати, що в нас там був якийсь значний досвід співпраці, але що мені важливо було, е, от у нас оцей, саме цей кандидат, який працює зараз у нас на складі, це людина, яка має бути, е, яка дотична до основних матеріальних цінностей, заради чого взагалі оця вся історія відбувається.
Ну,
І мені важливо було те, що ви, коли пропонуєте нам якогось кандидата, в першу чергу, знову ж таки, навіть аналізуючи тих кандидатів, яких я вам підкидувала, там якісь резюме, які я самостійно знаходила, то ви казали, що от цей підійде, а цей не підійде, а цей трошки дає не зовсім коректну про себе інформацію, і це треба враховувати, тому що я, у мене і у Євгена точно так же, коли ми Катерину шукали, у нас постійний, постійний вал задач, і шукати кожного кандидата, і інтерв'ю, інтерв'ювати його, і перевіряти, чи правду він каже, неправду він каже, рівень знання англійської, на це, на жаль, часу немає, а якісний кандидат потрібен. І якщо в даному випадку ви перебираєте на себе цю функцію і надаєте її професійно, ну, нас це влаштовує на всі сто відсотків.